8 грудня погоду в Україні визначатиме південний циклон Сані-ІІ. На півночі, сході та в центральних областях пройде сніг, а на півдні – сніг із дощем. Захід майже не відчує впливу циклону. У п'ятницю найтепліше буде в Криму, а найхолодніше на Волині. На Полтавщині похмуро, можливий сніг час від часу. Температура повітря підніметься до нуля, після опівночі опуститься до 3 градусів із мінусом. Від ранку до самого вечора у Кременчуці небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується сильний сніг. Світлої пори доби повітря охолоне до -1, вночі очікується 2 градуси морозу. У Горішніх Плавнях протягом усього дня погода буде похмурою. Є ймовірність опадів у вигляді снігу. Нічна температура повітря -2, денна -1. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 8 грудня 1960 року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 10 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1959-го – 22 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.